Всім привіт, з вами Іван, і сьогодні ми граємо в seven DaysToDie. Юху! Та. Це нова гра, тут навіть не страшна музика, як попередній, попередній раз я грав зі Свистунов, а з Владом. Але Влад якийсь, якийсь нудний. Так. З ним... Ах! Щось генерується таке, що в мене лагає. Добре, ну, я тільки створив світ і вирішив подовбати дерево. Ну, звісно, коли ми з'являємося в якомусь незнайомому місці, перше нам треба бити дерево ру- рукою. Та кіска вже не зламала, чувак. Так, в мене щось то закривається весь час. І я зараз зупиню на паузу відео і потім нароблю нормально дерева. Та ні, в мене просто був якийсь глюк, тому я і зупинив відео. Я не бачу, скільки в мене дерева через цей глюк. Ви бачите, а я не бачу. Але добре, я все одно можу зробити отак ом-ном-ном. Тихо. Зомбі, не лякаймо його, не лякаймо його. Треба бути тихо. Боже мій, який прекрасний день. Здається, він мене почув. Побігли. Добре, насправді це дуже цікава гра. Мені подобається. У мене є туалетний папір. І в мене є шмаль. Та в мене є дерево. Та, от без дерева тут реально можна. <gasps> Я бачу перший будинок. І треба його грабувати руками. Так. У мене щось загоді... <gasps> Я не знаю, що це. <laughs> Мені здається, то лопата. А вона якась така. І я її точно копати? Я просто хочу перевірити. Ні, вона навіть... Так, там точно багато зомбі. Треба тихо вбивати всіх. О! М. Хая! Як ти мене замітив? Я ж безшумний ніндзя! Ох, чого ж так лагає? Що в мене загружається? Бу! Так, ти... Ох, да блін! Нічого, скільки їх там! А це непогано битися, я хочу сказати. Скільки тут дівчат. О боже мій! Вона з'їла метал!
Яка ж металева дівчина. Блін, вони ходять! Мене це лякає все. Я психую і починаю все ламати. Добре. Гей, Пнюров! Коли буде мій Half-Life три? Скажи мені! Я навчу тебе рахувати до трьох, давай. Перша ти. Ой, як я вмер! Я вмер. Блін, ну то ще треба було слідкувати мені за ХП. Здається, воно якось мене вбиває. Добре, я знов з'явився. І я тепер десь в зимі. Ой, йо-моє. Олені! Олені! Раки! Путіни. <laughs> До чого тут Путін? Януковичі! Блін. Ну, якщо вже така дата, то вчора всі бачили, що в будинку Януковича, а в будинку Януковича повна срака. Хоча ні, можливо, це позавчора, хто дивиться, коли це відео. Хоча це можливо навіть... У. Я обожнюю їсти то. Блін, але все, ми знову все просрали на... Мені не треба було так відразу бігти і... Але, блін, ця лопата мене просто вбила. Офігеть, я його рукою ламаю. Блін, мені просто дуже подобається то. А коли буде ніч, мені вообще смішно не буде. Я вообще не про тут виживання, я тут... Я тут... Це мій третій світ, бо на других я відразу злився. І тому... І на двох я знімав. Але нічого не вийшло. Ммм, жерти. Більше жерти, більше щастя. Добре, я погано бігаю, означає, треба... Сталін! Не, серйозно, то схоже на Сталіна! Сталін віс Іван, почали. Тун-дун-дун, турурун-дун-дун-дун. Туруру-ду-ду-дун. Да тобі... Ніфіга, скільки він мені зніс! Та помрити вже, блін, який... Він мене зараз вб'є. Блін, я його кулаками не можу завалити. Я б вже його, думаю, завалив. Ну, хоча б точно вирубив. Блін, в нього черт такі... Та блін, коли я там вб'ю? Та той же швидше до мене підійде, ніж я та...
То точно пародія на Росію вони хотіли зробити. Це точно, я впевнений. Давай, респаун мене де завгодно. Та везну! Блін, я міг повернути її. Та, я міг повернути її все. Побігли! Можливо, мої речі ще збереглися. Вай, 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 вай. Ні, серйозно, блін, я не туди пішов. Але нічого, зараз я швидко все зроблю. Я на цей раз готовий, підготовлений вже. Я вже думав, я в іншому місці заспавнився, а я тепер буду весь час спавнитися і поки не зберу там все, то не заспокоюсь. Тут нічого. Добре, але мені потрібна зброя. Руки моя зброя. Так, підбираємо речі. Давай би ось ця річ буде мені за зброю. Блін, вони такі страшні звуки з... Померла. З неї нічого. Оці двоє мене в попередній раз били, але нічого, я вас вб'ю! Я тебе теж гейпнюра вб'ю, блін! Чому гейпнюров самий невбиваємий тут? Патрони! Без зброї. Нема зброї, але я патрони, зашибісь. Те, що мені... Те, що мені треба, як називається. О, тут їжа хоча б. В холодильнику маю... <gasps> Ух ти, скільки їжі. В смітнику гн... гн... Е, лайно, лайно, лайно. Все темніє, означає, тут ми десь помістимося. Так, зараз мені потрібно дерево. І тут ми закриємось. Так, отут біля мене ніхто не має заспавнитись. Блін, але звуки, чесно, я скажу вам, страшні. Бо зомбі тут реально, вони видають такі звуки, що можна обісратись. А на ранок ми все це роз... <gasps> Все, в мене є рушниця. Оу. Hello. Так, рушницю собі сюди. І оце сюди. Так, добре. Вітаємо. Так, їжу собі сюди. І... Що це таке? Не знаю, добре. Але поки в нас все є, я готовий. А, точно, треба ще вміти крафтити. Зараз ми скрафтимо собі. Так, де дерево? Все, вісімдесят. Того вистачить. А-а-а.
В туалеті ж нічого. Ще зброя! Так, запасну ми маємо тримати з собою, але не зараз. Зараз ми маємо це от сюди. І це єдиний наш захист. В коробці нічого. А оцю коробку... Цікаво, її можна сфармити? Ой, я, блін. Мені здається, я її зламав. Так, пошукаємо навколо. Все, що зараз ми знайдемо, може знадобитися нам. Блін. Ото серйозно, найстрашніша ніч. Ммм, трава. Ммм.